Всім привіт! З вами людина, яка страдає розстройствами. І сьогодні ми граємо в chikengun. Да, в нас тут же дурка. Привіт, я дурка, е, дурка. Е, Тобі треба зайти в цей портал, щоб отримати двісті п'ятдесят гривень. Безкоштовно. Ну, а що ти вилікуєшся від своєї хвороби? Да, тут що свині живуть багаті. А! О боже, як ти невчасно прийшов. Міф тридцять один, який я сам придумав, він вже тут. Це Хагі Вагі. Ні, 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 тільки не Хагі Вагі. Ну що ж, ми хмельно закінчуємо це відео. Так, челіки, ми не засняли саме важний момент, як я його вбив. Давай, давай ще раз спробуй. Вони ненормальні. Вони, вони ненормальні абсолютно. Що тут? Тут міфи! Тут міфи! Міфи живуть. Де міфи? Тут є міфи. Міф, вот перший міф. А другий міф десь. Які дивні звуки. Другий міф. Другий міф пропав. Ладно, дурка, йдемо битися знову. Е, е, привіт! Я реклама тупорила.